Друзі, вітаю! У цьому ролику я розкажу за структуру рекламного кабінету Ads Manager Facebook. Я розкажу детально за кожну кнопку, кожен стовпчик, кожен функціонал, так, щоб вам було максимально зрозуміло, як воно все виглядає, яка його структура і на що звертати увагу. Це безкоштовне навчання в рамках нашого курсу. Давайте тепер не буду затягувати, лише додам, що якщо вас цікавить повноцінне навчання, якщо ви вже маєте бажання навчитися, щоб вам допомогли, розібрали ваші якісь проблеми в таргеті, внизу під цим відео є анкета предзапису на консультацію. Ми можемо з вами зв'язатись, обговорити вашу проблему, запити, і, можливо, моє персональне навчання допоможе вам краще вирішити ваші проблеми. Якщо для вас актуальне таке навчання, будь ласка, залишайте заявку внизу під цим відео. Давайте почнемо по порядку з самого базового, що нам потрібно розуміти. Перше, що нам потрібно розуміти, що структура рекламного кабінету будується по такому принципу. Першим в нас йде рекламна кампанія. Тобто на цьому рівні ми задаємо ціль рекламної кампанії. В попередньому відео або в наступному буде детальніше за цілі рекламної кампанії, як їх вибрати. Сьогодні мова буде йти про те, як взагалі виглядає вся структура. Тобто на першому цьому рівні рекламних кампаній ми задаємо ціль. Наприклад, я задаю їх тут декілька, я, наприклад, вибираю ціль трафік. Неважливо, що це я вибираю, основне, щоб ви розуміли, що далі. Далі, тобто ми вибрали основний напрямок, тобто ми задали, яка ціль нас цікавить. В моєму випадку це ціль трафік, перехід на сайт, кліки. Далі вже йде в нас набір реклами. Набір реклами на цьому етапі ми вже задаємо конкретні налаштування нашого рекламного кабінету. Тобто ми тут можемо задавати бюджет, якщо ми вибрали на рівні цьому, ми тут можемо застосовувати вже більш предметніші налаштування, тобто де ми показуємо рекламу, на яку аудиторію, де буде розміщена реклама. Тобто в цьому другому рівні ми задаємо конкретно, які налаштування в нашій рекламній кампанії будуть. І третій рівень це є вже наше рекламне оголошення. Тобто тут ми вже показуємо, як має виглядати наш рекламний кабінет і куди має вести наш трафік. Ну, в випадку з вибором цим це є трафік. Тобто, давайте по порядку. Тобто, знову підсумуємо так, щоб було зрозуміло. Перший етап: ми вибираємо ціль нашої рекламної кампанії і додаткові налаштування. Друге, ми вибираємо самі налаштування реклами, кому ми показуємо цю рекламу, на яких умовах і за який бюджет. І третє – це вже саме рекламне оголошення. Це те, що бачить наш потенційний покупець, клієнт і так далі.
Ось, надіюсь, цей етап нам зрозумілий. Тобто, якщо підсумувати, структура досить проста. Також важливий нюанс, що в нашій кампанії може бути декілька наборів реклами. Тобто не обов'язково, щоб наша кампанія мала тільки один набір. Вона може мати безліч. Тобто можна мати, я, наприклад, можу використати інструмент дублювання рекламної кампанії і просто зробити її дубль. І в мене буде в цій рекламній кампанії конкретно, от я її вибираю, дві отаких кампанії. І таке саме правило відноситься і до вже рекламного оголошення. Тобто в нас в ньому може бути декілька рекламних оголошень. Тобто ми можемо додати в один набір реклами, наприклад, 3-4 різних макети з різними текстами, з різними відео. Тобто таким чином ми запустимо рекламу зразу на декілька різних напрямок для різних, наприклад, цільових аудиторій. Я надіюся, що ця інформація зрозуміла. Також хотів, до речі, попросити вас, якщо щось не зрозуміло з того, що я говорю, пишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Я з радістю відпишу на ваші питання. Ну, принаймні, я стараюсь читати всі коментарі і відписувати всім по мірі можливості. Тому, будь ласка, бачите, що ви щось не зрозуміли, і якщо ви не додивились, наприклад, відео до кінця і побачили, що ви щось не зрозуміли, пишіть ваші коментарі. Це допоможе мені, наприклад, зробити якісніше наступний раз цей продукт, і або прям відписати вам особисто в коментарі, що, наприклад, дати якесь роз'яснення. Тому не бійтесь, пишіть, я з радістю вам постараюсь допомогти. Ось ми вибрали наші рекламні кампанії. Я взяв один зі своїх рекламних робочих кабінетів, щоб продемонструвати вам наглядно всі показники, щоб вам було все зрозуміло. Тобто, як бачите, в моїй кампанії є декілька наборів реклами. І зараз наша ціль от пройтись просто по оцим всім показникам і пояснити наглядно, як це все працює. Тобто, що за що відповідає. Наприклад, перше, це є вибір, тобто ми можемо вибрати конкретну якусь кампанію, можемо вибрати декілька, що нам потрібно. Тут ми можемо або дублювати їх, або редагувати. Наступне, це ми можемо увімкнути нашу рекламну кампанію або вимкнути. Тут, вже забігаючи наперед, тут буде показ активно, тобто тут показує статус нашої рекламної кампанії. Зараз, як видно, вони всі вимкнені. Якщо вони увімкнені, у нас загорається воно такою зеленою кнопкою. Тут в нас є назва нашого набору реклами, ми можемо її редагувати, дублювати і переглянути результати. Тобто можу прям зайти і подивитися, яка результативність, коротко.
Наступне, що після того є, тобто, що це таке, вимкнене, вимкнене, набір реклами, показ. Далі в нас йде налаштування атрибуції. Налаштування атрибуції – це є показник оптимізації наших лідів. Тобто ми вказуємо, за який період часу враховуються конверсії і оптимізовуються. Про це я поговорив в наступному уроці. Я просто мушу це проговорити, щоб ви зрозуміли, що це таке. Наступне – це є результати, тобто це є показник наших результатів. Тобто, як бачимо на відео, то, як бачимо зараз, тобто в нас вказано реклама кампанія за покупки на сайті, і, як бачимо, є от, власне, покупки, кількість покупок. Вони всі сумуються в загальному по кампанії, тобто можна побачити, наприклад, ціну за результат от таку, а і загальну вартість середню от таку. Тобто воно рахує всі середні показники в нашій кампанії по всім наборам реклами. Наступне, що в нас де, це є охоплення. Це означає, скільки раз людина, скільки унікальних було користувачів, які побачили рекламу. Тобто, скільки людей реально по факту побачили рекламу. Тобто, як говорить сам Facebook, це кількість облікових записів, які бачили вашу рекламу принаймні один раз. Тобто, це унікальна кількість відвідувачів, які бачили рекламу. Частота – <clears throat> це є середній показник, який говорить про те, скільки в середньому раз на користувача людина бачила рекламу. Наприклад, якщо в нас тут є, наприклад, 5900 унікальних охоплень, це означає, що в середньому кожна людина мінімум по два рази бачила цю рекламу. Тобто це середній показник. Тобто це не буквально означає, що кожна людина бачила два рази, а середній показник по оцим даним. Ціна за результат, це, повертаючись назад, це є от наш результат, який ми отримали, на витрачений бюджет. Тобто у нас тут 888 гривень витрачено, отримано 10 продаж, це означає, що середня ціна за результат 88 гривень 87 копійок. Тут вказаний бюджет на день, який в нас був, тобто в цій графі. Наступне, це є завершення, це є запланована дата завершення показу кампанії. Вона є безперервною, це означає, що в неї немає кінцевого терміну дії. Коли ви її запускаєте, ви можете вказати, наприклад, що вона там запустилась 10 числа, а має зупинитись 15-го. І отут би писало конкретно те, що завершитись вона має, ну, от, конкретно в цей період. Наступне це є розклад. Тут, по суті, логіка та сама, що ми бачимо тут, коли ця рекламна кампанія запустилась і коли вона може зупинитись. У мене постійно, але якщо, наприклад, тут я би вказав з 12 там, по 17, тут було би оце і вказано, що до 17 липня. Покази. Покази – це, по суті, багато хто путає охоплення і покази. Тобто охоплення – це є реклама, яку бачили унікальні люди, тобто цей, а покази – це загальна кількість показів реклами. Тобто, якщо, наприклад, нас рекламу бачило, от як в цьому випадку, наприклад, 5900 людей, але загальне покази 14 тисяч, тобто тут мається на увазі, що в загальному 14 тисяч показів було, але унікальних з них, які бачили рекламу як мінімум один раз, це 5,9. І оце, власне, оця частота, оце співвідношення між показами і охопленням. Наступне, що в нас де CPM, це є ціна за 1000 показів. Тобто, конкретно от оці покази розділені на витрачений бюджет. Тобто це є показник ефективності нашого рекламного набору. Тобто, чим він нижче, по факту, тим краще. Але в наступних навчаннях я розберу, на що звертати увагу при аналізі наших рекламних кампаній. Але забігаючи наперед, можу сказати, що ці показники є важливі, але, на мою думку, особисто найважливіший показник є ось цей. Ціна за покупку, за кінцевий результат. Наступне, що в нас є, це є кліки посилання. Тобто це є кліки, переходи на сайт. Тобто в нас є кнопка, в рекламному оголошенні є кнопка, і це є переходи по ній. Тобто люди клікали на це посилання і переходили на сайт. CPC, cost per click, це означає отака ціна за клік по цьому посиланню. Тобто це клік посилання, а це ціна за цей клік. CTR – це є співвідношення також ефективності реклами. Це означає, що скільки на 1000 переглядів було переходів по нашому оголошенню. Тобто, якщо з 1000 оголошень, з 1000 показів в мене був один клік, це означає 0,13%, якщо я правильно рахую. Тобто це відсоткова частка показів, під час яких відбувається клік посилання від загальної кількості показів. Наступне – кліки усі. В чому різниця між кліки посилання і кліки усі? Різниця в тому, що це є кліки не тільки по нашому посиланню на сайт, а й, наприклад, в Instagram, Facebook і так далі. І так само враховується тут CTR, тобто CTR усіх цих кліків. Тобто тут є окрема графа клік по посиланню і його CTR, а це кліки всі і його CTR. Тобто для нас це теж додаткова метрика. Також є за усі кліки. Тобто це теж типу рахується, скільки було всього, і також всього, типу такий підсумок. І, так як я казав, внизу під оцими всім є всі середні значення та показники. Наприклад, якщо вас конкретно ці метрики не цікавлять, справа зверху ви можете переналаштовувати їх. Ви можете налаштовувати різні графи по-різному. Тут кожен вибирає, як йому зручно, які показники йому важливо моніторити. Для мене важливо моніторити Конкретно оці показники, вони мені допомагають чітко зрозуміти ефективність рекламної кампанії. Але повторюсь, забігаючи наперед, що саме найважливіше – це є кінцевий результат. Якщо він влаштовує вас, влаштовує вашого клієнта, то повірте, навіть, от, наприклад, якщо взяти кампанію, де по 49 гривень продаж, там CTR може бути прям дуже смішний, от дивіться, 0,3%. І ціна за клік, наприклад, 26 гривень, але яка різниця, яка ціна за клік, якщо вона приносить результат? Ось, по суті, все, що я хотів розказати за структуру рекламного кабінету. Далі не переживайте, я розкажу ще за інші оці всі функції, кнопочки і так далі. Просто в цьому відео конкретно я хотів пояснити, що таке оці рівні наборів оцих всіх історій. Тому обов'язково дивіться наступні безкоштовні уроки. Також, якщо вас цікавить повноцінне навчання, записуйтесь на анкету предзапису, на особисту консультацію, де ми все обговоримо. Я презентую вам повноцінне навчання і допоможу вам вирішити ваші проблеми. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео.